Цінова політика. Таке дуже цікаве питання насправді, і я трошки хочу вам розказати якусь свою думку на рахунок цього. Ви можете написати в коментарях, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь. Мені так само буде, почу... буде цікаво почитати, як ви до цього відноситесь, та й взагалі, як ви організували там свій прайс для клієнтів. Отже, почнемо з того, що я не люблю, коли мені доплюсовують. Тобто мені спокійніше, коли є якась фіксована ціна. Наприклад, зазвичай, коли ви йдете там, або давайте я буду говорити про себе, коли я йду там за якоюсь послугою, наприклад, стригти волосся, я знаю, що стрижка в цьому салоні, будемо там, образно кажучи, е- коштує двісті п'ятдесят гривень. Тобто, коли я прийду в салон, для того, щоб постригти своє волосся, мені спокійніше заплатити двісті п'ятдесят гривень. І коли я прийду і мені майстер скаже, ну ви знаєте, я вам постригла волосся, але ще так я помила там е, вам з якимось таким бальзамом, який я не передбачила, або е, добавила вона там на свій розсуд якусь маску, бо вона побачила, що моє волосся там потребує цього. І вона вирішила ще зверху накинути ще плюс сто п'ятдесят гривень. Тобто, по-перше, я до цього не готова була. По-друге, мені здається, що якщо людина, наприклад, там майстер-перукар, і в нього врахована миття голови в стрижку, тобто в прайсі має бути враховано все – і стрижка, і миття голови. І там ті бальзами, чи ці маски, добре, я розумію, що там є якісь люксові, е, е, люксові маски, люксові догляди, і, можливо, це може бути якоюсь окремою графою, і це якось за бажанням, але людині завжди спокійніше якось іти на фіксовану суму. Тому я не люблю доплюсовувати в прайсі е, забудь е, там, тобто все враховано. Наприклад, манікюр з гель-лаком коштує п'ятсот гривень. Ну, це образно кажучи. І звичайний манікюр, наприклад, коштує двісті п'ятдесят гривень. І в нього входить і манікюр, і прибираю довжину, і чищу кутикулу, і полірую е, шкіру довкола нігтика, і е, забафлюю е, поліровчиком, і е, пропрацьовую ручку вологою серветкою з обезжирювачем, наношу олійку. Тобто ця вся, ці всі махінації щодо рук зі звичайним манікюром, це все враховано в цей прайс.
Якщо ж я працюю з гель-лаком, відповідно, ціна йде трохи дорожчою, але там, знову ж таки, там все враховано. І навіть якщо мені потрібно буде починити якусь тріщинку, вона так само врахована в цю вартість. Тобто я не кажу потім в кінці клієнтці, я вам там покрила гель-лаком, але на двох нігтях у вас була тріщина, тому у мене, е, я потратила ще гель для того, щоб вам поремонтувати тріщину, і вам треба там заплатити, наприклад, не п'ятсот гривень, а шістсот. Ну, я вважаю, що це насправді не гарно і не красиво. Якщо ви хочете не задурно ремонтувати цю тріщинку, ви просто автоматично кажіть, що в мене там манікюр коштує шістсот гривень. І це має бути чітко вказано в вашому прайсі. І людина, яка йде до вас на послугу, вона знає, що вона йде на манікюр за, з гель-лаком за шістсот гривень, наприклад. Так? І якщо в неї там буде щось, не знаю, там тріснув нігтик, або один треба наростити. Тобто ці витрати, які ви будете витрачати на людину в даній процедурі, вони враховані вже в вашому прайсі. Ну, на мою думку, так прикольніше. Тому що е, психологія людини насправді побудована так, що коли ви починаєте доплюсовувати, це таке відчуття трохи, що вас хочуть намахати, що з вас хочуть нажитися, що е, на вас вирішили заробити. Ну от погодьтеся, є такі відчуття. Тому не створюйте неприємних ситуацій для людей, щоб вони не відчували, що е, вона прийшла і ви хочете просто з неї здерти побільше грошей. Це насправді неприємно. Тому е, краще от просто сядьте і, і зрозумійте, от як ви себе оцінюєте, який прайс або яку вартість ви готові за, ви хочете, щоб вам люди платили за ту чи іншу послугу. Або, наприклад, йдете на, на стрижку в салон, або на фарбування. Ви вже чітко в своїй голові розумієте, скільки ви готові заплатити за ту чи іншу послугу, яку вам будуть надавати в тому чи іншому закладі. І якщо е, ну, вам завжди легше буде, коли ви з тою фіксованою сумою просто прийдете, вам все зроблять, ви їх просто легше поставите на стіл, і зверху вам ще буде легше там дати людині за її старання якісь чайові. Ну, звісно, це вже ваше бажання. Хочете – даєте, хочете – ні. Але коли ви починаєте доплюсовувати, або коли вам починають, а тут ще така вода, а тут ще таке, такий засіб для волосся, а тут наша олійка, вона там така настільки фантастична, і ми її там вам нанесли на кінчики волосся, і вона буде там виконувати свою функцію аж до наступного миття, і навіть якщо ви помиєте, вона не змиється, але вам треба за неї ще заплатити там вісімдесят гривень.
Ну, ви скажете, так не треба було мені цю олійку наносити, ну, треба було якось уточнити в мене, чи хочу я цю олійку, чи ні. Можливо, в мене немає тих вісімдесят гривень доплатити за це. Тобто, я за те, просто включіть це вже у вашу вартість. Як у мене все починається? Наприклад, зняття манікюру, там іде якась там, не знаю, давайте будемо образно казати, там двісті гривень. Для того, щоб просто зняти покриття, воно в мене коштує там, ну це образно кажучи, наприклад, двісті гривень. Так? Якщо людина хоче зняти і покри-, почистити кутикулу без покриття, там йде ще плюс, наприклад, чистка і ще сто п'ятдесят гривень. Тобто зняти і почистити кутикулу буде триста п'ятдесят гривень. Якщо просто зняти, забафити поверхню нігтика, забрати довжину, тобто, ну, це не, це не просто людина зняла, я її там зняла як-небудь, незабафлений ніготь, нічого, вона просто зняла покриття, встала з крісла і пішла. Ні, в це, в цю процедуру зняття там так само входить і е, забафити нігтьову пластину, прибрати довжину, якщо вона хоче, просто не входить чистка манікюру. А з чисткою манікюру там вже так само йде полірування нігтика. Тобто зняття двісті гривень, зняття з чисткою, наприклад, вже буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Наприклад, там гель-лак, гель-лакове однотонне покриття коштує п'ятсот гривень. Якщо ж людина хоче дизайн, він там буде коштувати, умовно кажучи, там ще сто п'ятдесят гривень. То, тому, наприклад, там однотонне покриття, неважливо, в людини є тріщинка на нігтику, чи треба один ніготь піднаростити. Тобто всі витрати я вже врахувала в цих п'ятсот гривень. Якщо людина захоче французький намалювати, або захоче один камінчик наклеїти, або захоче якусь одну смужечку на правій руці і на лівій руці, тобто це буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Тому що, ну, я так вирішила. І неважливо, який дизайн, він буде коштувати просто сто п'ятдесят гривень. Тобто це все враховано. Потім, наприклад, гелева корекція. Вона буде коштувати, наприклад, там сімсот гривень. Ну, це, знову ж таки, образно. І якщо людина захоче дизайн, то це буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Розумієте? І потім, наприклад, нарощення буде коштувати, наприклад, там дев'ятсот гривень, і дизайн буде коштувати сто п'ятдесят гривень. І все. Немає більше ніяких плюсів, немає більше ніякого додаткового якогось там мого бзіку, який би я хотіла, щоб людина мені ще потім додатково за це оплатила кошти. Тобто на це так само потрібно звертати, тому що, звертати увагу, тому що е, людська психологія, вона Вона, ну, не всі люди свідомо готові потратити на щось свої там кровно або важко, легко зароблені гроші. Тому краще фіксуйте свій прайс, нехай у ньому у вас буде враховано все те, що ви там собі вирішили, е, врахували просто до дрібниць і фіксуєте, е, фіксуєте просто трати свої у прайсі, і все, і людина може е, спокійно йти і користуватися вашою послугою. До плюсування мені це зовсім ніколи не подобалося, тому я таке не роблю. Єдине доплюсування, яке може бути, це просто дизайн. Дизайн е- і все. І, і це він завжди один єдиний, це сто п'ятдесят гривень. Неважливо, це французький на всі нігтики, чи це е, смужечка одна на одному пальці, чи це камінчики там по одному камінчику на кожен пальчик. Ось. Тому ось така моя думка. Мені буде, звісно, цікаво дуже почитати те, як ви думаєте, як взагалі ви до цього відноситеся, тому що, ну, е, точка зору інших мені так само цікава, тому що, можливо, ви бачите цю ситуацію якось по-іншому. Я розказую, як воно у мене працює, і мені, в принципі, навіть із цим легше, тому що, е, е, та, тому що, тому що легше, тому що не ускладнюю собі життя. Тобто в ту вартість, яка у мене є, враховується все на тому чи іншому етапі, на тому чи іншому кроці. Тому для мене так легше. А ви пишіть, діліться, я з радістю чекаю на те, як, як ви думаєте, якої думки ви на цю тему. Е, як ви бачите, процес наш приходить уже до завершення. Ось такий красивий, е, глибокий зелений колір клієнтка принесла з собою. І ми зараз його покриваємо. Зараз, в принципі, достатньо було одного шару для того, щоб його добре покрити. Тому зараз покриваю топом. Топ у мене без ультрафіолетових фільтрів. На темних кольорах я завжди використовую цей топ, тому що деколи на вулиці, особливо на темних кольорах, це дуже сильно видніється і, е, наприклад, темно-зелений, він може віддавати такою якоюсь синівою, і вона не завжди всім подобається. Тому на темні кольори я зазвичай пробую додавати, пробую завжди покривати топом без ультрафіолетових фільтрів. Мені так подобається більше.
Ось така дуже цікава тема насправді. Напишіть, будь ласка, ще якісь ідеї для відео, тому що інколи я сідаю озвучувати якийсь наступний манікюр і, чесно, не завжди знаю, про що говорити, не завжди знаю, про що казати. Тому е, такі ваші ідеї якісь, мені буде дуже цікаво розвивати ці теми. І пишіть, давайте, е, наштовхуйте мене на якісь, на якісь думки, а я буду старатися їх розвивати або розказувати вам свою точку зору, як я до цього відношуся і що я про це все думаю. Знімаємо липкість, обов'язково кінцевий опил, я його люблю, як ви бачите, кожен раз, коли ми знімаємо покриття, ніяких відшарувань немає. А все тому, що покриття нанесене правильно і зроблена підготовка нігтьового ложа так само добре. Кінцевий опил обризкую обов'язково обезжирювачем з дезінфектором і протираю вологою серветочкою. Інколи проходжуся ще фрезою, забираю волокна нігтика знизу і стончую чуть-чуть арочку. Часто роблю це у квадраті, в овалі роблю це не завжди, роблю, але не завжди. Протираю вологою серветкою і, в принципі, ось такий красивий манікюрчик у нас вийшов. Дякую вам, дівчата, за перегляд. Дякую, що дивитеся, лайкаєте, підписуйтесь на канал і по традиції скоро почуємось!